І підписники, з вами я, Влад Хакер, і
Тимур, Тимур.
всім привіт! Е, Коротше, дивіться, дру- третя частина у нас. Де нас чуть не вбили, у мене двадцять два хп, у Тимура десять.
Ну, теперь, теперь четырнадцать.
Подивіться, а у мене двадцять два. Е, Це, і подивіться е, другу частину, то не зрозумієте, чого у нас так мало хпшки. Чи це у перший тебе ще кік?
Что?
Чи, чи тебе ще у перший кікнули?
Не, меня вроде в третий.
Третій?
Да.
Ну що то ми зараз тільки починаємо третю. Ні, я, гов- я говорю не тоді, а зараз.
А,
Коли в те?
тогда,
То перший чи другий?
тогда первый.
Перший. А, ну, зроз... е, подивіться другу частину, як мене чуть не кікнули, і я спідранив і в перший, і другий.
Второй вроде.
І Тимура в перший чуть не. А він теж спідранив. Один раз.
Сейчас смотрите просто.
Так, подивіться. Мій канал, я, щоб не заробляти гроші, я просто вам роблю краш. Щоб, щоб...
Это если десять тысяч э, будет подписчиков, то будут давать.
Взагалі-то десять тисяч. десять тисяч будуть давати, якщо е, на е, відео буде ставити рекламу. Е, ой. Так, підписники. Ти тут виживеш?
Да.
Не придумай. Ну, йди туди тоді. Давай. Іди.
А ну-ка, стой. Тут какой-то, какой-то офис директора. Но вы опаса- опасайтесь. Держи, держитесь подальше от сцены.
Ти де?
Я буду дома. Э, ой, ой.
Я теж як не як. Іду додому. Додому буду. Це де тут аптечки ці? І ключ.
Привет. Чё-то. Я, я даже не знаю, насколько может большим э, быть этот магазин.
Йдемо. Ага. Так, підписники. Окей, все просто чилим тут. Чилим. Чилим тут. Все. Найс. Тільки треба за енергією слідкувати. А то м, там. Без енергії прожити ніяк.
Прекрасно, ночь и живем ясно.
Так. М, Чекаємо. Я вже сотий раз проходжу. Підписники. І десь шостого або восьмого липня, і де- коли у нас буде пряма трансляція, восьмого, е, десь так, е, ми будемо знімати з Сашою, а то він приїжджає четвертого. А знаєте чого? А то я їду теж в Буковель на пару днів. Так. А, в мене одинадцять енергії. Що у нас так мало їди? Щось непонятно. Е, ти будеш тут ламати мені? Що щось? З тобою все нормально.
У меня?
Ой.
Нет.
Ну як ти помер?
Не знаю.
Енергія, та?
Что?
Енергія?
Наверное, да.
А, сім! Сім! Качу, качу, не попадай. Боже, блін, підписники, я нечайно упав, а тут реальний спідран. Окей, я роблю спідран. Де ви всі? О, пу-ту-ту-ту! О, підписники, ви бачили це? Привітайте мене! Я помер. Вдень уже був. Я вже вдень помер. А? Ну, як то? Ти що? Блін. Повезло. Окей. А з вами були Фалат і Тимур. Окей, на цьому у нас все. Всім па-па!
Пока.